Ну що, друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Розпочали посівну соняшника від компанії, друзі, Євросем. Пегасик під Євролайтінг. Загрузилися вже. Зараз <coughs> провіряємо, виставляємо. 4,2 штуки на метр сіємо по книжці. Он мужик махає привіт. І будемо сіяти. Сіємо з удобреннями, мішаємо один к одному амофос і карбамід в парі. Ось о Євросемчик, друзі. Хто ще не встиг замовити, до речі, насіння соняшника компанії Євросем, по промокоду Шалений тракторист знижка мінус 15% на все насіння соняшника. Але, друзі, хочу вже вас огорчити, тому що Старк 7 уже нема в наявності. Показую вам, яке насіннячко. Це ми в кожну баночку засипали. Дивіться, яка ракета. І нахіра мені ваш імпорт, ви мені скажіть. Протруйник Кортева, мікро-макроелементи, фунгіцид, інсектицид. Що ще треба, друзі? Повністю все протруєне, все ідеальне. Дивіться, ну. Навіщо купляти отам по 7, по 8 тисяч? Ну, це гон, глупость. Так що, хто захоче подивитися, можна буде подивитися на все, як виходить. Земелька вже готова до того, щоб сіятися. Вчора закультивірували ночі. І зараз в бой. Повним ходом. Попередник, друзі, пшеничка, дивіться, волога, ух яка. Черв'яки скоро будуть. Так. Отходю. Дядя Вася делает вещи. Это самый четкий пацан на районе. Дивіться, оп. Сівалочка вже всім знакома з того года. Так що слідкуйте, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok, ставте вподобайки. Ну і зараз пошукаємо в земельки від компанії Євросем. Будемо шукати Пегасика, друзі. Опа. Дивимося. Ні. Ще не знайшов. То чекай. То буде, буде. Мусить десь бути ж, правильно? Чи ні? Ох, я люблю його шукати, друзі. Ви любите шукати? Коментуйте. Тільки ж не мотайте, ви ж со мною теж, як я оце мучаюсь, і ви ж так само.
О, удобрення знайшов, друзі. Удобрення вже бачу є. А пегасика то нема. Та є десь, він десь глибоко сидить. Таке насіння невозможно не замітити. Так. Ну і що, де ти є? А? Первый был Иван Иваныч, второй был Иван Степаныч, третій был Иван Кузьмич. І щось Вітаська не може знайти. Хм. От я люблю його шукати. Треба було лопатку взяти. Ладно. Не хотишь, как хотишь. Давай тут поищем. Тут мельче должно быть. Ай, цвай, драй. Поліцай. Диви, я не можу знайти. Ви собі таке представляєте? Йоханий паханий. Цікаво. Ха. Чи це я наскільки щось прошиб? Вроді вакуум свистить, усе свистить, там удобрення є. Хм. О, знайшов, друзі, перший скарб. Є. Одну знайшов. Золотая рибка. А ну, де ж ти є, кицюнька? В тому году вона отак в канавці. Я нахуй, о, ну це ту, що я бачив. Так, ладно, давайте ще десь перейдемо. Я ж мусю вам знайти розстановку показати. Так. Щас. Включуся. Дядь Вася ж зове, так що, хлопці, підождіть, по нової запустюся. Ну що, друзяки, продовжуємо ми сіяти. Трішечки виключився, треба було глибини додати, щоб глибше сиділо, щоб везде в сирій землі було. Садимо десь на глибину, друзі, 7 сантиметрів. Насіння понаходив, його багато просто вигортав. Зараз знайду ось з краю, питаюся вам. А ось я вигорнув, дивіться. Сразу в сирому лежить, волога є, бомба. Тут має бути десь друга. Якщо зараз я її так само не вигорну.
Не бачу. А ось, ось друга. Пожалуйста. Сіємо, друзі, 4,2 штуки на метр. Виставили. Удобрение сейчас покажу вам. Вот так делаем вещи, мешаем. Аммофос с карбамидом. Вон, дивіться. І сівалочка. Даємо, друзі, по 90 кг на гектарчик удобрений. Повним ходом. Сіємось. Так що, хто хоче ще замовити насіння, друзі, обращайтесь, можна через мене, можна через гарячу лінію. Поки є там ще в наявності, є ультраранній сорт Тор. Так що думайте, гадайте, кому що треба. Старка вже нема, за Старк більше не питайте. Старка в наявності вже немає, друзі. Так що такі у нас діла. Пегасик рулить. Ось євросемчик. Насіння бомба. Насіння я вже вам показував. Показую бірочку. Все як має бути. Все по-серйозному, без всяких шуток. Так що не треба мені сівалки за 90 чи за скільки там 90, да, штук баксів вчора я дивився в Ютубі. Ну, в Тіктокі стрім вели. Ось УПС-очка на вес золота ложе. І гектари вале. Так що все по красоті, баночки видно, бачите, да? Насіння видно, добрива видно, все видно. Все працює, все движеться. Так, покажу вам ще раз, може, хтось пропустив, перемотав насіння. Вон, бачите, яка груда. Отож. Так що це вам Дніпропетровська область, Павлоградський район зустрічає вас. А оце Пегасик наш. Я думаю, що він в цьому році просто вистрілить. Як то кажуть, ще й як будуть дощики, друзяки. Оце насіння. Сінгента відпочиває, Піонер відпочиває. Дивіться, ну. Що ви думаєте? Возьміть, спробуйте, не пожалкуєте, друзі. Так що такі діла. Ну, вже там треба дзвонити, узнавати, чи буде крупна фракція, то що крупні фракції взагалі їх порозрібали все. Щоб не було, як то кажуть, нюансів ніяких.
Так, дують у нас, друзі, вітри, але для нас це не помеха. У нас сезон пішов, треба працювати. Вон, бачите, пшенички як померзли. Чи побризкали не так, чи померзли, хер його знає, це з сусідом. Так що ото такі діла. Зараз края обходимо і сіємо на длинні гони. Повним ходом. Так. Опа. Ще отут рейнуся. Так. Так що, друзі, коментуйте, хто ще сіє Пегас від компанії Євросем. Хто замовив за промокодом Шалений тракторист, зізнавайтеся. Майте совість. Так.
Що щось немає?
Да, смотрю в книгу, вижу фигу. О, є, вигорну. Все, все є в землі. Чітко. А, і ось вигорнув другу. І буде просів, скажу. Щось не так. Так, все хорошо, друзяки. Так що ми працюємо, ви слідкуйте за нами. І ставте лайкосики, коментуйте. А ми будемо чекати вже всходів. Дасть Бог, ми сьогодні благополучно досіємося. 20 гектар це якраз ми сьогодні їх влупимо. Так що Пегасик буде процвітати і жити. Ми будемо дивитися по урожайності, що покаже він. Все розкажемо, покажемо.
Буде нормальний соняшник.
Тихенько, не мішай. Так що такі діла. Все як вийде, то буде хорошо. Ну ще завісить все ось до цього ясного сонечка і дощиків. То у нас скільки дощів, друзі, стояло, а тепер ніхіра нема. Ну нічого, буду завершати, друзі, відео. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист, друзі, зробіть, будь ласка. І зробіть, будь ласка, якомога більше лайкосиків і просто хоча б плюсик в коментарю. Для вас це мелочь, а мені приємно і більше просмотрів відео набере. Так що, хто хоче, друзі, замовити насіння соняшника Євросем, обращайтесь до мене на гарячу лінію, знижка 15%. Головне, що насіння соняшнику від компанії, друзі, Євросем зараз це топчик. Чого? Того, що там повністю мікро-макроелементи, інсектицид, фунгіцид, повністю все. Повен набор від компанії Кортева. Так що Лумішур, хто хоче, друзі, слідкуйте і будете задоволені. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою і всім всього доброго. Всім пока-пока, Шалений вас вітає.